Пане Денисе, от те, що дійсно Росія може піти на найстрашніше, вдарити по мостах, намагатися вдарити по греблі, що це буде означати? Це тоді, коли Путін зрозуміє, що на полі бою немає успіхів, як часто пишуть західні ЗМІ, що Путін сьогодні, можливо, у глухому куті і не знає, як завершити цю війну. Що може спровокувати диктатора на такі ще більш шалені дії?
А хто вам сказав, що Путін на сьогоднішній день у, у глухому куті? Їхні війська продовжують просуватися потрошки, але продовжують. Бої йдуть за Покровськ, бої йдуть за Куп'янськ. Путін не в глухому куті. Можливо, зараз з точки зору економіки у нього все важко, тому що його поддушують санкції, і це дійсно важко. Але саме найбільше це наші діпстрайкові санкції, якими ми працюємо по їхнім ен пе зе. Це важко, але він не в глухому куті. У нього на сьогоднішній день з урахуванням вироботку їхніх шахедів, які вони відпрацьовують до семисот шахедів на добу, вони можуть зараз конструювати та виробляти. Порахуйте, скільки вони по нам б'ють шахедами. Тобто це не сімсот на добу. Ми можемо предполагати, що у них зараз склади наповнюються шахедами, і там вже може, можуть бути десятки тисяч шахедів накоплених. Ці шахеди ж кудись полетять. Поэтому це все реальні ситуації, про які я попереджав злітку, але багато хто писав в коментарях, що там ти не про те думаєш, у нас буде скоро мир, а ти там про якісь там взимку блекаути. Ну от, бачите, мені треба трошки підіждати, і все, що я кажу, воно збувається, хто б що не казав. І я вважаю, що на сьогоднішній день у Путіна є потужність надати нам такі удари масовані, ракетно-шахедні, яких наша енергетика, наша інфраструктура може не витримати. І я вважаю, що Путін настільки терорист з фахом, що він може це зробити найближчим часом. До цього ми повинні бути готові. Тому що така, ну, у нас іде війна, ніхто її не зупиняв. Ми, ми ж не в змозі її зупинити. Її може зупинити тільки ті, хто її почав, або Росія, або Китай, або Сполучені Штати. Три країни, але не Україна. Ми лише можемо оборонятись.
Пане Денисе, трошки і ще щодо самого поля бою, так, окрім того, що ми бачимо, що Росія просувається, часто є нові дедлайни, вони їх змінюють. Щодо Покровська, зокрема, ми знаємо, що був дедлайн ще на минулий рік захопити, він зсувається, пишуть вже десь там п'ятнадцяте грудня. Чи є реально ці дедлайни в Путіна, і якщо вони будуть порушені, чи буде це щось загалом означати, чи просто будуть ставити мету далі і далі і продовжувати війну?
Будуть ставити мету йти далі. Так, дедлайни вони не витримують, але це дуже важко. Часов Яр зараз перетворений повністю на бруківку, але вони не можуть захопити навіть цю бруківку, тому що там стоять наші бригади, які знищують цю техніку, яка підходить. Вовчанськ, так, вони присутні вже і на лівому, і на правому березі міста. Місто повністю зруйновано, але п'ятдесят сьома бригада отримує, вони не можуть захопити та закріпити у Вовчанську. Така сама ситуація в Покровську. Хто нам зараз каже, що Покровськ треба відступити, нехай це вирішують не політики, а вирішують військові. Я вам як військовий скажу, поняття логістичні шляхи та їх прорізання – це вже в сучасній війні поняття дуже, дуже розмите, тому що дрони, які б'ють на двадцять п'ять, на тридцять, на тридцять кілометрів, можуть взяти під вогневий контроль любу трасу везде, де б то не було. Але Покровськ – це щільна забудова, міська забудова. І саме в Покровську, поки він повністю не зруйнований, можна ще тримати оборонний огонь, тому що там є підвали, є будівлі, є якісь там е, заводи, міні, міні-фабрики, все, що будувалося як цивільна інфраструктура, використовується військовими. А відступити від Покровська навіть на підготовлені е, укріп райони, це все-таки відступити в поле. А в полі розмотати нас буде гораздо легше, ніж в самому щільно забудованому місті.